Так, тут мені таку інформацію сказали, зараз я перевірю. Я тут спорив, можливо, я й не правий. Так, у мене ось два самурая. Це мій і це мій. Ну, це той, що я ремонтував, але залишив собі поки. Два самурая. Включаємо. Зразу на моєму. Це мій самурай, я його купили ми його ще в чотирнадцятому році. Нормальний. Включили. Беремо, міряємо напругу холостого ходу. Так, де тут плюс, де тут мінус? шістдесят вольт. Напруга холостого ходу. Беремо інший, іншу мірялку. Так. Дивимося іншою мірялкою. Що він показує? А, це в мене провода тут такі. Вибачте. А, це той, що я не захотів. В общем, що в мене він глючить, я замість нього купив нормальні вольтметри. Так, ось ось старий совдепівський. Дивимося старим со-, совдеповським. Де тут видно, хоч трохи буде. Зараз отак трохи видно. Так, тут шкала на двісті п'ятдесят вольт. Ну, ось дивимося. Да, ті ж самі десь під скільки? десять, це п'ятдесят. Ну, це взагалі під сімдесят п'ять показує. Ось по нижньому. Ось по цій шкалі. десять це п'ятдесят вольт, це сто вольт, середина сімдесят п'ять вольт. Ось. Я думаю, цей самий правильніше, мож-, можливо, показує. сімдесят п'ять вольт. От. Виключаємо. Працює на холостому ходу. Міряємо ще раз. А давайте юнітешний. Юніте заміримо. Де в мене він? Тут. Це, так сказати, типа запасний. Що нам юніт показує? Так, де тут напруга? Напруга на шістсот виставляємо. Дивимося, що тут покаже він. шістдесят вольт. Ну, нормально, шістдесят вольт. Значить, той совдеповський, мабуть, щось прибріхи. шістдесят вольт. шістдесят вольт холостого ходу постійно. Нормально. Виключаємо. Включаємо інший. Цей. Він трошки довше. Опрос, мабуть, прошивка трохи інша.
Цей секунд десять, а цей секунд двадцять. Поки заведеться. Дивимося знову цим першим. Так, напруга. Плюс знизу. У цього шістдесят два вольта. Тоже шістдесят вольт. Напруга холостого ходу. Дивимося Юніте. шістдесят вольт. Ну, щось десь хтось підбрехує, але шістдесят вольт і той, і той видає напругу холостого ходу. Будь ласка.